Салют, танкіст! Вітаю тебе на своєму каналі. Як ти бачиш, сьогоднішнім нашим талісманом буде ем ес один. А зібрав я вас тут всіх для того, щоб відкрити колекцію контейнерів. Але для початку розглянемо пропозиції, які розробники сьогодні закинули в преміум крамницю. Є розіграш на об'єкт сімсот п'ятдесят два. Танк класний, тільки в розіграші він виходить якось дуже дорого, а дешевше просто його купити. Е, огляд на цей танк уже є в мене на каналі, так що переходь, дивися. Друге таке — це мисливці за танками, тобто вони додали Г сорок і додали Канон Panzer. Е, на каноні я не грав, але з того, що знаю, то ПТшка така собі. Е, Гсор, в принципі, більш-менш непогана, але я б сказав би навіть більше фанова ПТшка. Якщо тебе цікавить огляд на цю ПТ, то пиши в коментарях, і я обов'язково його зроблю. Ще таку річ. Сьогодні розробники, точніше вчора вони закинули мега колекцію за тридцять дві з половиною тисячі золота. А сьогодні вирішили додати мега-колекцію за двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч золота. Як на мене, і та, і та колекція дуже дорого, і якби я не вважаю потрібно тратити стільки золота на ці контейнери. Ну, а тобі, якщо хочеться, бо там дійсно є дуже круті танки, якщо хочеться, якщо маєш золото, то відкривай на здоров'я. Що ж, колекцію за дванадцять з половиною тисяч золота сьогодні вони не обновили. Лишилося за... Зараз секундочку покажу. В мене, принаймні, лишилося за сімнадцять з половиною тисяч і за реальні бабки. Тому я буду відкривати колекцію контейнерів за п'ятнадцять тисяч золота, так як я уже настроївся її відкрити. Е... ОМОН, П Т ОМОН так і лишилося не викуплене вчора. п'ятнадцять тисяч золота маю на аккаунті, тому купую цю колекцію контейнерів. Думаю, це буде остання колекція контейнерів, яку я відкриваю. І побачимо, що з її вернеться, чи вийде окупитися, чи ні. Добре, ем ес один, я в тебе вірю, поїхали. двадцять контейнерів. Що в нас перше? Ну так ми і почнемо з Хімери. п'ятсот золота. Лишилося відбити чотирнадцять з половиною тисяч золота. Action X. Цей танчик так само в мене є, але тут є гарантоване золото, якщо. Давай тисячу. Ні, п'ятсот. Всього вийшло відбити поки що тисячу. Ще чотирнадцять тисяч. Сушка.
І тут у нас? Тут у нас теж п'ятсот золота. Щось поки, поки взагалі все по мінімуму. Добре, що в нас тут ще є? Суперконь. Еміль. Еміль в мене теж є. Але хотілося б компенсацію. Чудово. Маємо компенсацію. Добре, що далі? Далі відкриємо той танк, якого в мене нема. Об'єкт двісті сімдесят чотири А. Хотів би собі його в колекцію. Але, на жаль, не буду мати його в колекції. Добре, що в нас тут ще є? Мі чотири Йох. Цього танка в мене нема, але в колекцію його я не хотів би. І, надіюсь, на Емілеві не вийшла вся удача. Добре, відкриємо В К дев'яносто нуль один П. Хотів би, щоб хоч якась десятка випала. п'ятсот золота. З цих контейнерів щось по мінімуму падає. Об'єкт двісті шістдесят. Може, ти випадеш? Заглючило і не випало. Ну, хоча б сімсот п'ятдесят золота. Добре, повідкриваємо десятки. Зламаємо систему. Тисяча золота. Ну, вже непогано. Цікаво, чи вийде взагалі окупитися з цих контейнерів. І останній танк десятого рівня — це Super Conqueror, який мені, звичайно ж, не випаде. п'ятсот золота. Що в нас лишилося тут ще цікаво? Цей танк у мене є. Значить, відкриваємо його. Ще б одного було б непогано витягнути танка. Ріно, у мене цей камуфляж уже є. Він випав мені вчора, як я відкривав колекцію контейнерів. Переходь на канал, дивись це відео. А що робити з другим камуфляжем на нього, я не знаю. Бачат Бураск. І танчик хочеться, і десять тисяч золота хочеться. Але получиш тисячу. Ну, принаймні краще, чим нічого. Ну, лишилося всього до нічого вісім контейнерів. Лансер С. Лансен С, правильно, напевно, говорити. Я чомусь думаю, що ця колекція взагалі не окупиться. От повністю. Ні, це я лишу Бізонта. Цього танк я хотів би в колекцію поставити. Давай якийсь новий танчик. А то не прикольно випав той, що в мене є. Калібан. Калібана в мене немає. Я б хотів би Калібан собі поставити до ангару. І може все-таки тисяча золота. Міг би ще один нулик там домалювати, щоб було десять тисяч, тоді я був би, в принципі, задоволений цим відкриттям. Ну як задоволений, я вийшов би в нуль. Контейнерів лишилося чотири, а танків так і не видно. Астрон Гсор. Той танчик, який зараз продається. Так, не буде його. Три контейнери. Астрон Рекс. Всі з цих трьох танків я хотів би, щоб мені випали. Але, певно, нічого не випаде.
Ну, це точно буде останнє відкриття. І цей камуфляж в мене теж є. Навіщо мені його два рази? Що мені з ними робити? Солити їх? Консервувати? Ну що ж, отаке ось получилося відкриття. Добре. десять тисяч вісімсот. Получилося відбити назад десять тисяч. Тобто я в мінусі всього, всього в мінусі на п'ять тисяч золота. ем ес один як талісманчик не допоміг. І це точно буде останнє відкриття колекції контейнерів. Ну, а на цьому я буду закінчувати. А ти обов'язково став лайк цьому відео, пиши коментар, підписуйся на канал, підтримай мене та підтримуй український контент. Та до зустрічі в наступних відео.